Репутація Яніни Соколової летить стрімко на саме дно. Після вчорашньої ситуації, де вона заявила, що ті, хто не хочуть іти воювати, мають пиздувати з нашої країни, це цитата, були тисячі негативних коментарів. І вона зняла сьогодні на Ютубі відео, де, як ви думаєте, можливо, хотіла виправдатись чи пояснитись? А ні. Але йдемо з вами це дивитись. Повірте мені, в тому відео, яке вона виставила, є не менше гучних заяв.
Днями е, я давала інтерв'ю «Еспресо» і говорила про моє ставлення до ухилянтів і про тих, хто говорить, що не треба взагалі мобілізацію влаштовувати, що це за фігня.
Ні, Яніно, я почитав коментарі. Люди були якраз таки не проти мобілізації, а саме за справедливу мобілізацію, коли воювати мають іти також і діти депутатів, і діти журналістів.
Хто говорить, що не треба взагалі мобілізацію влаштовувати, що це за фігня, я никому ничего не должен, и вообще Украина страна, в которой вообще невозможно жить, это я не свободный человек.
Я абсолютно не розумію, навіщо в даному випадку коворкати російськомовних українців, нібито тільки вони щось таке погане й можуть писати, адже погане можуть писати і українськомовні українці, так і російськомовні українці. Навіщо знову розпалювати оцей конфлікт на рахунок мови, я абсолютно не розумію.
Я сказала, що таким людям я можу сказати тільки одне, що якщо вони так відчувають, то вони, як казала депутатка польського сейму, мають йти до Москви або
Ага, ага. А я вам зараз хочу знову нагадати, як саме Яніна це сказала.
Так, вибачте, пиздуйте звідти. Що ви тут робите, якщо ви
Ну що, схожі ці дві репліки між собою чи ні?
Тому, друзі, давайте будемо інформаційно гігієнічними.
Повністю згоден з цими словами, і давайте дійсно будемо інформаційно гігієнічними і перестанемо дивитись і слухати тих, хто хоче вирішувати за чоловіків, чи пиздувати їм з їхньої ж країни, чи ні. Все-таки в кожного своя голова на плечах і кожен сам має вирішувати.